У нас квадратне рівняння х у квадраті плюс а мінус 2х плюс 28 мінус 4а дорівнює 0. Тому давайте спочатку знайдемо дискримінант нашого квадратного рівняння. Дискримінант буде дорівнювати а мінус 2 до квадрату мінус 4 на 1 і на 28 мінус 4а. Оце у нас b, а оце коефіцієнт c для нашого квадратного рівняння. Не дорівнює нулю, а просто продовжуємо далі шукати. Отже, а в квадраті мінус подвоєний добуток плюс 4. Мінус 4 множимо на 28. 4 на 20 – 80, 4 на 8 – 32, разом маємо 112. І плюс 16а. Тобто дискримінант ми маємо а в квадраті плюс 12а і далі плюс 4 мінус 112 мінус 108. Як ми бачимо, це не формула, тому корені шукати ми не можемо продовжувати. Отже, давайте подумаємо про інший спосіб розв'язання даного завдання. Ми не забуваємо, ще можемо використати для розв'язання квадратних рівнянь теорему Вієта. Тому давайте запишемо, що за теоремою Вієта сума коренів х1 плюс х2 дорівнює ось цьому числу з протилежним знаком мінус b, а добуток коренів дорівнює коефіцієнту c 28 мінус 4а. А далі нам відомо, що сума коренів на одиницю більша від їхнього добутку. Отже, як це записати? Ну, раз сума коренів більша, то коли ми від більшої величини віднімемо одиницю, то тоді можемо поставити знак дорівнює. От ми записали цю умову і далі розв'язуємо відповідне рівняння. Мінус а плюс 2 мінус 1 дорівнює 28 мінус 4а. Мінус а плюс 4а дорівнює 28 мінус 1. 2 відняти 1, зліва це одиниця. Перенесли мінус одиниця. Отже, 3а дорівнює 27, тому а дорівнює 9.
Ми знайшли значення а, але коли ми користуємося теоремою Вієта, обов'язково треба пересвідчитись, що при цьому значенні параметра а рівняння взагалі має корені, тобто дискримінант у нього буде невід'ємним. І це ми можемо зробити або підставивши а сюди, от, замість а в дискримінант, раз уже ми його знайшли, тобто записати 9 у квадраті плюс 12 на 9 і мінус 108. Ну, 12 на 9 – це 108, мінус 108 і додати 81, як ми бачимо, додатні значення. Або ми можемо просто підставити знайдене значення параметра а сюди просто і записати рівняння х квадраті плюс, тут буде 9 відняти 2, 7х, далі 28 відняти 36. 28 відняти 36 – це мінус 8 дорівнює 0. І от коли ми маємо це від'ємне число, то це точно дискримінант буде додатнім. Тому наше квадратне рівняння має корені, і отже, воно нам підходить як відповідь. Тому відповідь ми пишемо число 9. Ми маємо квадратне рівняння. Ну, давайте попробуємо знайти його дискримінант. Дискримінант буде дорівнювати, от у нас оце, це b. І коли ми підносимо його до квадрату, то мінус в квадраті дасть знак плюс. Тому ми можемо просто записати, що це 9 мінус а у квадраті, відняти 4, що множиться на 1, і потім на 20, мінус 3а, мінус 2а в квадраті. Оце у нас це. Тому ми будемо мати 81 мінус подвоєний добуток, плюс а в квадраті, мінус 80, плюс 12а, плюс 8а в квадраті. Тобто ми маємо 9а в квадраті, подібні зводимо, далі мінус 6а і 81 відняти 80 плюс 1. Гарний дискримінант, тому що це формула, це повний квадрат, і нам це досить гарний результат, тому що далі ми можемо продовжувати рознаходити корені нашого рівняння. І знайти їх за формулою х дорівнює мінус b, отут уже мінуса не буде, пишемо 9 мінус а, плюс-мінус корінь із цього дискримінанта і поділити на 2. Перший корінь у нас буде, беремо зі знаком плюс, будемо мати 9 мінус а плюс 3а мінус 1 ділимо на 2, тому 2а плюс 8 ділимо на 2. Скорочувати тут не можна, а почленно ділити на 2 можна, будемо мати а плюс 4.
Другий корінь 9 мінус а мінус 3а мінус 1 на 2. Відкриваємо дужки, будемо мати 9 мінус а мінус 3а плюс 1, що ділиться на 2. І будемо мати мінус 4а плюс 10, що ділиться на 2. Почленно поділимо на 2, я переставлю, напишу 5 мінус 2а. Другий корінь. Перший корінь, другий корінь. Можна пересвідчити, що дійсно ми правильно їх знайшли. Яким чином? Ну, подивитись за теоремою Вієта. Сума, якщо додати ці корені, ми будемо мати 9 мінус а. Як ми бачимо, ось таке з протилежним знаком. А напевне перемножимо, будемо мати ось такий результат. Отже, корені ми знайшли, а далі йде мова про те, що ці корені тільки додатні. Тому і перший корінь а плюс 4 має бути більше нуля, і другий корінь 5 мінус 2а більше нуля. Після цього ми розв'яжемо систему нерівностей. А більше мінус 4, мінус 2а більше за мінус 5. Тому а більше за мінус 4, а тут а менше за 2,5. При діленні на від'ємне число мінус 2 не забуваємо змінити знак нерівності. Отже, ми маємо проміжок від мінус 4 до 2,5. Маємо вказати на цьому проміжку кількість цілих значень параметра а. Давайте подивимося, які ж цілі будуть знаходитися від мінус 4 до 2,5. Ну, десь тут ще й 0 між ними знаходиться. Мінус 4 ми не беремо до уваги, тому що виколота точка, тому перше ціле тут мінус 3. Якщо ми будемо рахувати мінус 3, мінус 2, мінус 1, це 3 цілих числа, 0, 4, і тут 1, 2, ще 2. Тому ми в результаті маємо 6 цілих чисел. 6 цілих чисел. Що і записуємо у відповідь. Ну, звісно, це завдання можна було би ще й зробити, використавши теорему Вієта. Тому що, по-перше, якщо корені у нас додатні, обидва корені додатні, то це буде означати, що їх добуток х1 помножити на х2 додатнє число, а їх сума Також додатнє число. Дві умови виконуються, ну і обов'язково дискримінант теж має бути додатнім числом. Ну, можливо, ще можна звернути увагу, що дискримінант, напевне, може ще й дорівнювати нулю, якщо при умові, що ці корені співпадають, але обоє додатні. От такі умови. Якщо ми запишемо, то далі, розв'язавши відповідну систему нерівностей, можна дати відповідь. За теоремою Вієта добуток коренів – це ось ця вираз 20 мінус 3а мінус 2а в квадраті, має бути більше за 0. Сума – це мінус b, тобто 9 мінус а більше за 0. Ну і дискримінант. Ну, ми знайшли дискримінант, і він завжди у нас у мові задовільняє, що дискримінант більше рівне нуля. От якщо ми розв'яжемо таку систему нерівностей, то, звісно, буде той самий результат, що і в першому випадку. Ну, напевне, на мій погляд, все ж таки простіше, напевне, було розв'язувати саме такі нерівності перші.